Йоу! Підписуйся на мій основний канал аронестік. Там я проводжу усі stream, роблю розіграші, записав уже два відео. А в Telegram взагалі кожні десять днів дарую скінчик. Залітай у нашу спільноту Чупа-Чупс. Підписуйся на Telegram та Ютубчик. А що з вебкою? Алло. Все, єсть. Вроді все налаштував. Коротше, дивіться, я вже поставив мітку, де ми будемо жити. Отут, в центрі цієї мапи будемо жити. Тут буде дохіра народу, я поставив чуть нижче, щоб нас не так сильно замучували. Як завжди, граємо з підписниками. Я думаю, що якщо ми добіжимо до місця, то я буду вам, якщо що, потім ті, хто будуть заходити, відкидати вам спальні мішки. Опа, що ти? Привіт, що ти? Боже, тебе не було років п'ять, напевно. Так, що ж, тоді, напевно, я включаю Discord. Все, ви всі в ефірі, можете привітати там з Чатіусом.
День добрий.
<laughs> Все,
День добрий, так.
Я тебе
Чатіус, ви почули? Там, коротше, вже балаган. Там уже, блін, чотири людини.
Не обманюй, не обманюй людей, Аронест.
Всім бобра.
Капець. А що, за п'ятдесят гривень можна цю штуку вибрати? Боже, як я злякався.
Да, давай. Все, погнали, теряємося ногу. О, я хочу, я хочу ткані, в мене можна лук.
Я тут махаю всім, пацани, стойте, ви там на скалах, я бачу, ви на скалах. Я вам махаю ззаді, ззаді, справа з вас. Так, тебе, тебе в тіму.
Пацани, поможіть, бля.
Тебе в тіму.
Хто-небудь, бля.
Так, ладно, йдіть, а я щас виправлю цю штуку. Все скинув, друзі, все скинув. Все на місцях, друзі. О, лайкусики пошли.
Кожні п'ятнадцять лайків.
Лайкусики пошли. Дякую за лайки, друзяки. Дякую за лайкусики.
Я віста- зробив шкаф, шкаф зробив.
Нас менше три тисячі дерева. Все.
Аронест, тобі завдання: дроп ресурсів, дерево, камінь, залізо.
Шкаф зробив.
Спасибо, друзі, спасибо. <laughs>
Я, я скину.
Логі- Логічно.
Максон!
Ну так то й так.
Максон!
А в шкаф.
Ні, дякую. Оце понімаю, це донат. Це приємно, це приємно. Але я вже звик трохи до звука, тобі треба почекати пару минут, добренько. Е, минут, хвилину, дві, три, п'ять почекати, бо я трошки до звука звик. Я, я перелякаюсь, але вже трошки звик до звука. <laughs>
Все, я дав.
Ми з чимось.
Все, спал, спалка в тебе.
Ти чуєш такі звуки, ну? Ага. Медведя і тебе. Е...
<laughs>
Пішли на дорогу.
Типи файтяться.
Так убийте його.
Це
Ось дві голови йому дав, блядь.
стріляє в тебе. Потім вистрибуєш і даєш йому типово. Це дуже просто.
О, комбатер у нас появився, да, друзі? Ага.
Ранес, біж. Біжи, Ранес.
Та, блядь, я йому дав хід, я йому дав хід, добийте його, він має здохнути.
Тебе за...
Ви, алло, ну чого ви так поздно сказали про нього?
Тут багато, їх двоє.
Берді, біжи сюди, Берді, біжи сюди, біжи, Берді, Берді, Берді.
Ай, у нас мені голову дали.
Да, я в курсі. Дав хід.
Там ще ще один, він ще він мало, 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 мало дав.
І другого. Да, все, вложи, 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 вложи. Лутайте їх, лутайте, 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 срочно.
Я тобі спалку.
Знаєте, можна, можна собі вовчанку візьму, пожалуйста, мене хіба
Все лутай, все лутай і в хату всі.
Ладно, без разницы.
Зйом, пусти мене в хату.
О, цей фул забитий.
Зйом.
Відкрийте двері, ми пішли. Нам треба метал, щоб зробити.
Ти що?
Зараз я буду плавати.
О, ти боже мой.
Бюджетний скрімер.
Ти хоч на криші, може через кришу вилізти.
До нас на кришу.
Троллинг запавка, короче, все. А мені метки на арбалети оставлять, чи хай теж продаються?
Прикол.
Е, Поки що, вс- поки що все, все, все на ткань переробляй, все, що
Ну да, нам треба спальники, вообще мене спальника дало.
Все, всі прикол.
є. На двісті двадцять, він з коп'єм. Дав йому.
Хай їде, хай їде.
Я його вбив.
Ну, лутай, лутай.
Прикинь, я його вбив на велику нахер. Ох, їбать! Додому. Все, додому, от, пацани.
Вот.
Е, на мені цього двісті брухту і триста металу.
Хто це такий? Хто це? Е, е, оце, е, ти хто?
У нас якісь... У нас якісь руські
Мієс нижнє підкреслення live.
Я зальотний, я зальотний.
поселились, треба їх виселити.
Він що тобі повинен всю справочну книжку показати, хто він і що він?
Аронест, тобі завдання блок Л К М три хвилини.
Ти тут сортує, бля, мішає, блін.
Ох, друзі, мене блок ел ка ем три минути, так що будете в ботів вбивати самі.
Короче, Арнест, отам воно русаки живуть, треба їх виселити, короче. Мені що, по три тисячі дав з арбалета і
Це що таке?
Блок замажу так само, як
Перекрут за невиконання гуськом.
Це ти кріп? Пацани, привіт. Чо не переказуєш? А, пацани, всім вам привіт від Кості. Давай, Міхезік. Гуляй з песиком так, щоб він не какав.
Аронест, тобі завдання блок Л К М три хвилини.
Аронест.
Якось якось далековато цей дроп.
Бля, мені вже мене... Мене вже шість хвилин блок ел ка ем, друзі. Шукати якісь прикольні моменти. Там чуваки е, на...
Бачу, бачу. Дерево.
Що?
Арбалет знайшов цю палку.
Давай, давай, тут пушим, вони все одно походу будуть ждать той, треба главное якийсь залутать быстро, поняли? Воно їх троє, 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 типу.
Костя.
Я поняв, Костян, все.
Один.
Друзі, одному... Давайте, дайте, я буду байтить, почекайте, мене дві минути ще блок ел ка ем. В стінки поставили.
А для того часу, як я
А, вони з пешками, вони з пешками.
О, ёпа!
Взаді, взаді з пешками.
Засвістить.
Чуваки, тут народу прийшло.
Десь.
Ой-ой-ой-ой.
Арнест, бай на себе, блін.
Поливай, давай.
<laughs> Я бачу, вони всі на мене забайчені, чувак.
Тен, контент.
Мене мене всі забачили.
У них у всіх пешка? Чи у одного?
Вони всі.
Нет.
В, одно... вдвох, вдвох пешки, ті, що у вас взаді.
А, все, G G.
Я у них в спині, я у них в спині.
Та відчепись від...
Ого, їх тут прийшло.
Та чувак, тут весь сервак, тут весь.
Тут веселак прийшов.
Да, весь сервер прийшов за цим дропом. Йоп, твою мать, тут народу.
Це очевидно було.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь чоловік я насчитав.
Все, ч-
Ні.
А, це паузу буде.
<laughs>
Я зараз помню, Аронест, в мене три хп було, ти міг мене вбити.
Це, це за Костіка.
Просто.
Взяли вулик, приволокли до хати.
<laughs> Це, це, не, це не я, це якісь типи.
Ви що, гоните чи що?
Ну, дерево рубав.
Я.
<laughs> Спасибо.
Хто тебе не вбиває, алло.
Спасибо за бджоли. <laughs> Я приніс, я приніс.
Що це таке?
Та це бджоли.
Дайте.
На, на скалу, на скалу зараз.
Він з йокою, він з йокою випригає на двері. Ззаді вас, чуваки.
Промазав.
Добийте, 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 добийте. О, лучше.
Право тип каскад.
Єма, нормально, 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 лишайте.
Ого, нормально, додому хай, додому хай.
Можна кидаю.
Срочно.
А ти тут доманути?
Прям перед тобою запригнув.
Під хатою, чуєш?
Е, у нас, на, у нас на хаті якийсь чел ламає, ламає все.
Дайте хіл, пожалуйста.
Немає.
А, у мене є, я просто по дорозі фарм фармлю.
Убийте сусіда на хаті.
Пічку.
Зламайте цю стінку. І другу теж ламайте. Мені голову дали!
Hello.
Мені голову дали! Ну як це так, блядь, працює?
Опа, мене блок тут.
У нього не було кіла. У вас нема.
Тут мішка є, можна залутати мішку.
У вас нема патронів на пайп, у вас нема патронів на пайп.
Немає.
Прораб, три прораб.
У мене один пайп з собою.
Мішку є чим, є, є чим мішку залутати? Є.
Так думаєш, мене вилетіло, мене
Тоді ревіки стану на крафт. Хтось два людини вивчать собі один шприц, один патрон і ревік.
На тобі бронька, на тобі броньку, чуєш, на тобі броньку.
Щоб я не стояв на крафті по полжизні.
Давно понятне було.
Ручку.
Угу. Ой. Пацани, давайте, ви.
Диви, тут можеш собі столик поставити собі електрику, поняв?
А чого там так багато ботів, алло?
Зараз ти.
Чому, чому, чому тут так багато ботів?
Є мене не заграли, дивись,
Да.
Хату хотів.
Ну тут дуже багато ботів ще заспавн.
Куди йди нахуй?
Да. Так не лізьте.
Ну блин! Да ё-моё! Я понял, <laughs> каждый, каждый каждого сторону.
Ну от, тому я і вибач.
Ну, ну, ну мірку не бій, там мірки же ж не страшно.
Бля, я застряг. О, ні, ай.
Там ще один бот є, ну скільки їх там?
Лутателі Малібу.
<laughs> Жесть, лутайте. Тканина, як завжди, буде проблема.
Кого копачі всі зараз? Кого копачі? Давайте скинемо Аронесту собі копачі.
Я не знаю, я, я довольний тим, що я знайшов е, коврика цього ведмедя.
А, да. Держи, держи, Ернест.
Ну тоді я буду останнім вилазити.
Ні, хеста.
Ну, це треба було бачити.
Та все, мене не стакає, все, все, лутайте те, що є.
Це
Сочелька ще випала, йо-моє.
Пум-пум-пум.
Хто сказав, що ге-ге?
Так, компоненти сюди.
Це їм G G.
Щас чел з помпом всіх уложить.
Ось.
Ах ти що, тут ще один, ще один, ще один за хата.
Бив його, убив його.
Блядь, я дед.
На пайп тобі.
Три хіта дав чуваку з арбалетом, може й повзає. Положив, положив. Де твій арбік, чувак? Тут патрони в нього, тут патрони в нього, лутайте. Нате heal, нате heal, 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 heal. Надо хущі вир...
Я думав, то ти.
Та, я, я тут тут.
Будеш ще хіл?
Ні, все, можу тканину дати. Одного вбив, кейте. <laughs> Ніхто.
Ми чекали, просто він, напевно, якось підкрас.
У вас є якісь мілі, сокири?
Пешка, пешка прийшла на, на десять.
Можу комусь ревік дати.
Все, я ухожу отсюда. Уходим. Додам. Йоп, твою мать. вісімсот скрапуса почти що. три тисячі метала. І...
По-моєму, я його вбив, мені кажуть.
Там я йому, там я йому ще дав дві, по дві тисячі чи то три. Е, все, що мені потрібно, це щоб хтось на жир став і накрафтив ще патронів нам і пального накрафтив. Ром, ти коли вивіску поміняєш? Е, середина, середина літа, коли переїду на нову квартиру, буде все. Так, три моліка крафчу. Ну, патрони, друзі, крафтіть самі. Вивчайте, крафтіть. Там ми, ми принесли до хати більше тисячі брухту.
Трампа.
О!
Там можна ящики поставити.
Йома, там все стріляють.
Там можна ящики і так поставити.
О! Є, містер Дрімер, за десять євро, дякую.
Так два можна поставити.
Та, так більше.
О.
Хата на десять велика, двохповерхова, вийшов.
А, двадцять три колеса. Ви хочете реально двадцять три колеса сьогодні зробити? Це буде вообще... Ой-ой-ой, буде зараз страшно.
Аронест, тобі завдання гуськом п'ять хвилин.
Де треба платити рахувати?
О, вузьком.
Кого чи ні?
Де хата, яку... Де хата, яку треба палити?
Просто ви...
Мене гуськом, все, терпи.
Йо-моє.
Добре.
Ще може бути і ре... може бути і раком.
Я відійду.
чотириста п'ятдесят гривень зараз, йоп, пересити.
Три.
Все, давай, Ернест, все, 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 все.
Аронест, тобі завдання гра стоячи двох хвилин.
Все, все, давай, Ернест, пішов.
Поняв.
Там свічки доробить.
Де хата, яку ми должны цього?
Та я шучу.
Я пішов.
Давай, удачі.
Ой, це понеслось.
Пока.
Аронест, тобі завдання
Чотири.
Пока, Ернест.
наосліп одна хвилина.
Подписчики, які чуєте, вони будуть.
Вони вже тут
Ні, я двадцять чотири колеса, я двадцять чотири колеса не потягнув, ви що?
Потягнеш. Вони
Почекай, два чотири колеса, поняв, короче, типа, піздать.
Аронест, тобі завдання дроп ресурсів дерево камінь залізо.
О, та, та. Давай.
Я не бачу, що дропать.
Це вообще таке діло буде.
А, Аронест, посідай.
Я не бачу, що дропать. У мене контроль.
Добре, що.
Аронест, тобі завдання дроп ресурсів дерево камінь залізо.
Все, все.
Олені є, є хати в нас.
Хтось один, візьміть брухт у нас, подивіться, скільки стоїть ен пе зе, купіть ен пе зе, двісті п'ятдесят брухту. Візьміть і купіть ен пе зе.
Опа. Це челендж? О, боже мой.
Пес Ернест, блін, тупо. Там типи ходять тупо, ти там піском хто.
Ліва із пачки, мовчки.
Челендж? <laughs> А може то челендж? Ти вивчила?
Ти нахіра це зробив?
У мене челендж. Щас, щас, я біжу. Створюйте пачку. Створюйте пачку, створюйте.
Я зробив, я зробив.
Так пачка і так є, давно-давно вже, і он е, має вибір.
Аронест, тобі завдання на осліп одна
Та його немає, так
Так він же ж.
хвилина.
так
Ви виходь, йо-моє, прийшов оцей, блін, гусьок.
Добавте мене в пачку.
Ну все.
Виходьте з...
Добавте мене в пачку. Знаєш, знаєш, собачка приходить, добавте мене в пачку. Добав.
<laughs> Мене, я на осліп, друзі, я сліпий.
Виходьте з пачки, виходьте з пачки.
Я сліпий.
Аронест, тобі завдання на осліп одна хвилина.
Гості, гості, вийди з пачки.
Я дві хвилини сліпий, жесть. Щось, я щось нажав, непонятно, що я нажав.
Хочеш серйозно? О, я після.
Блять, я щас вас нахер там повбиваю.
Не надо.
Блять, а а що? Я, чого я не можу по вам стріляти?
<laughs>
А що я не можу по вам постріляти?
Нахуй ти робиш мене це?
Почекайте, що це таке? Почекай, а де мій Томпсон? Що за діч, алло? Де Томік мой? Пацани, що я роблю взагалі, ви мені об'ясніть в грі?
<laughs>
<laughs> Пацани, що я роблю?
<laughs> Тепер поняв, що я робив. <laughs>
Блін, я хочу, я хо...
Він все дивиться, <laughs> розвернись.
я нажимаю, од... я нажимаю одиничку, хочу достати Томік, воно не достає.
сто вісімдесят градусів розвернись, сто вісімдесят градусів.
Тебе будівельний план.
сто вісімдесят градусів розвернуться.
Ще правіше, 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 правіше.
Розверну. Правіше, добре, правіше. Отак?
Ти не біжи, просто розвернись.
Епічно.
Правіше, правіше, правіше.
Правіше.
Що, що у тебе на надпись на тому?
Во, во, во. Ти, ти, ти біля цього, біля, лівіше тебе знаходиться цей.
Лівіше.
Дівчата.
Що далі робити?
Правіше, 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 коротше.
Правіше, правіше. Що далі?
Носик, носик одійди, носик одійди.
Правіше, правіше.
Во, во, во.
Ні, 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 за...
Блядь, лівіше, лівіше.
Лівіше, лівіше. От сюди,
Лівіше.
Во, во, блядь.
сюди, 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 сюди.
Лівіше, лівіше, лівіше.
Ні, лівіше, лівіше, лівіше.
Во, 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 на вийшов.
Ернест, у тебе, у тебе stream поламався, у тебе stream поламався, у тебе
О, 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 нормально, нормально. Да, да, да.
А, може я случайно
stream поламався.
Ні, тепер...
щось нажав і виключив stream.
Ні, тепер лівіше, лівіше, лівіше.
Давай.
Йоп твою мать, що я наробив?
Та, та відкривай вже очі. <laughs> Чого у тебе надпись не?
<laughs> Я по...
Давайте на аеродром, на аеродром, на аеродром.
Бля, якби цей ще на звук був би, я побісрався би просто. Пішли.
На роддомі?
Да, погнали.
На аеродром, да.
А, аеродром.
Да.
Роддомі.
Роддом. Роддом, блядь.
Мені здається, ми зараз прийдемо, відкиснемо і
Кричи, як чайка.
Курлик, курлик.
піде і станемо.
Курлик, курлик. Курлик, курлик.
Ну да, да.
Курлик, курлик.
Так і буде.
Курлик, курлик.
Курлик завівся.
Курлик, курлик. Курлик, курлик.
Аронес.
Тому що ви завдання крули.
Курлик, курлик.
Я збирай курлика.
О боже.
Курлик, курлик. Я буду пать.
Чуєш, Аронес, біжи просто інакше від мене, від всіх решт.
Візитка.
Ну, типу, байти на себе всіх.
Курлик, курлик. Курлик, курлик. У мене руки впотіли, все впотіло.
Склероз, склероз.
Зараз новий ган це це, як його Арбіт просто.
Один мінус. О, другий мінус, два мінус, два мінус, два мінус.
Чому його мінус?
Там ще.
Знову адміна застрілили, прикинь.
Там, ще, там ще чел, там ще чел, там ще чел. Пацани, файтеся, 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 лутайте. Лутаю Томпсона.
Дай, дай комусь. А, тебе
До мене, до мене, прийдіть, Томіка дам. Хто, кому?
Всередині тому, в главному зданні Томік. На тих ангарах е, топовий ревік.
Треба, блін.
Там шприци були.
Як мене харить цей чел? Я йому...
Тичку дав, тичку на ангарі.
Я дві, я дві тички дав.
Не стріляй, це я, блядь. Біля мене є.
Ні, конь це, звісно, я не перестріляю, але тут конь з Томпсоном.
Ну, кінь взяв Томпсон і що ти зробив?
Понял.
Добийте.
Тичку дав. На коні, на коні тичку.
Мене вбили. Мене вбили.
У мене хп нема, дядь.
Та пофіг вообще. Та просто.
Це був намек. Це був намек, друзі.
Пчоли на мене забить, забайтились.
Це був намек.
Подальше.
Я бігу, біжу, біжу.
Нічого немає вдома. Ну, це Аронест вийшов.
Дивись, ти трошки на висоті, він ще з фонариком, от він все і бачить.
Аронест вийшов, ні арбалетів, ні ревіків, нічого не сталося. Жесть, тут взагалі нічого немає. Навіть пального і того немає, щоб ці зробити. Щоб моліки зробити.
Йдемо все літати до останнього.
Пешка чи ревік, блядь, що відбувається?
Бля, пешка положила мене, пацани, поможіть!
Це ревік, це ревік, це не
А це Ревік, підніміть мене, йопти. А ну, диви, з луком стріляється.
Бля, я одного вбив.
Подожди, бо я зараз здохну.
Я було віде.
Нічого собі.
Бодя, Бодя.
Справа, справа, справа
А як я тебе знайду?
Спалку Найколас.
Бля, він знов.
Вони там ще досі. Вони досі
Іди сюди.
Я, Зіон, Зіон, вот тут, вот тут, вот пайпа є.
Тут піпець просто.
Да, у них там С Д.
Бернард, сними, пожалуйста, спалку в хаті.
Твоя пешку на землі.
Та не буду я нікому нічого кидати, ви задовбали. Все вам все роби. Ну ти крафти, ти крафти, це роби, це роби. Зробіть самі, ти був вдома десять тисяч разів, а не міг кинути собі спалку. Ну алло. Я йду рейдить, я собі скрафтив вісім моліків на все, що я нафармив.
Да, хто?
Що, ти тільки сказав, треба вифармити.
Ну тут треба толпой, треба фармити толпой, бо кожен із вас один раз щось зробить, один раз нафармить, і потім ці ресурси кінчаються за секунду, і потім кожен каже, я не буду більш цього робити. Беріть пешки, йдемте за, рей... за рейдом.
Це наш?
Йдем за рейдом пару днів. Да, це наш. Де Ніколас?
Та він за мною біжить, подивись на карті, ми до хати підбігаємо. Та не
Більше, більше і не треба.
Та. Ні, ви ти.
Та йо-майо.
Заїбав, блядь. Тобі сказали, курва, блядь, за нами йдуть, блядь, за нами йдуть, сука.
Я дивлюсь, якийсь тип біжить, блядь, виходить.
Ну, чувак, він пробіг, блядь, всю карту, ёпта мать. От стояв, блядь, чергу, блядь, сімдесят чоловік. Ти його бив під хатою, блядь.
Затеус, блін! Зараз кину цей ресурс. Ніколас, приймайте йому. Приймайте йому. Ну, а він бідний, блін, біг там стоко йоп пересете. Одійдіть.
Посляє. Ай. А що за нього?
Не знаю, десь пропав той вогонь. На тебе попав, да й пропав.
А, він який...
Треба метал робити, треба молоти робити і молотами рейдить.
Да.
Молотами.
Так є же ж, сачелька випадала, по-моєму.
Ні, та ми быстро, ми, ми быстро видобимо.
Блока тепер немає у нас.
Ой, ще тут
Давай, кидай, кидай. Одного.
Для настрою.
Здається, одна і стане, ні?
Латекс підсади.
Ні, ні.
Ні, дві на дверку.
Встань, пригни.
Усі хотять запригнути.
Пограй, пограєш стоячи негативні
Ай, горю, горю.
Аронест, тобі завдання блок Л К М три хвилини.
На, кінь, моліки, Зіон.
Не хочу.
Мене, мене...
Я пароль поміняв в хаті, підар їбаний. Даш хуй тепер сосати, а не грати.
Понятно, все, все.
Чорт,
Чого я тебе вообще вбив?
Це любов.
Ну тому що прийшов бомж якийсь не наший, коротше, почав грати на гітарі. Постійно подивилися, взяв того бомжа вбив, коротше, поняв? Не наш. Взяло мене завалило, залутало.
Давай, кидай.
Кидай.
І Зіон,
Та їм, оде... їм треба отдельна комната.
Ви або просто лівнете зараз, ну, типу, або якось так, типу, ну блін, не руїньте хоча б іншим і особливо саме Аронесту stream.
Да.
Він руїн, це начав перший, я не руїн.
Та я, я вже зараз буду виходити. Хай собі грають.
Я йому не дам грати. Це вонючий чорт, я ненавижу.
Короче, бесполезна трата моліків, понятно. Не хочу дальше грати. Да. Та що, той, той там з тим свариться, поміняв паролі, мені зараз кожному пароль скидаю отдельно, кожному те роби. Е... Не хочу, все. Дякую за stream.
До того всього коси і лошара.
джі джі.
Ну і за лоха, за лоха заруїнив stream. Все, пацани, спасибо. Ну, зайшов чорт, вонючий, і заруїнив stream. І все. Красавчик. Кинемося і вернемося. Зараз кинемося і вернемося.
Я, я...
Так, е, я в тімі, да?
Я взагалі чудово. Я взагалі чудово.
На, на сто десять до латекса там типи.
Зараз скидаємося і вертаємося, скидаємося і вертаємося.
Там сет, сет, бачите, біжить?
Що ви тут робите?
Ти трошки інфу давай, де він біжить.
Аронес,
Аронестік, лови.
Ай, мені, мені, мені голову дали.
Давайте, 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 що.
СМшка тут на
Черяки, нахер мені черяки, блядь.
Два чувака, два чувака. Один
Думав, ти мені сет даєш, дігани.
Тебе похилити, латекс?
Пацани, дайте.
Тебе.
Пацани, дайте.
Ви головне його вбивайте, чуєте?
Капець, оце я одійшов тупо. п'ятнадцять минут мене не було. І більше.
Ну, хтось може його вкрутити з другого боку?
Біжу, пацани, біжу, три.
А, там ще один.
Ого, берди!
Та там все, там все, Арена.
Та ні, я, я пешку беру. Я біжу до вас. Скільки, скільки там типів? Дрімер, Зіон.
Троє, Троє.
Четверо.
Троє, четверо.
Я дуже швидко побіг, непонятно для чого.
Блін, вони убігають. Капець.
В них там стінки, в них стінки, вони заряжені такі.
А, вони в хату всі біжать. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь чуваків, ви що гоніте?
Стріляй,
Та по що стрілять, чувак, їх там восемь.
Стріляй, стріляй, давай.
Небо стріляй.
Одна тичка тільки, одна тичка тільки дав.
Тіла нема, пацани.
А у нас мене взагалі немає.
А в нього всі тики летять у мене, прикинь.
Йому три тички, три тички дав, три тички йому дав.
Треба залутати того, типа, у мене є стінка, у мене є стінка, ми можемо залутати Василя, бляха.
Я біжу, я біжу.
А, поняв.
Але у мене десять хп, у мене десять хп.
Я біжу, може,
Мене вбили, мене вбили.
Ого.
У них, короче,
Арнет, є в тебе цей е, дерево і камінь, ти що?
сто дерева і все.
Дай мені метал.
Металу тобі дать? На.
Дай чуть-чуть. А бля, я не зроблю. О, мачете собі зроблю.
Дай, ще.
Погнали, погнали, погнали.
Я скину це йду. Ну все, да, вони. Да, вони побігли.
Тільки йому там дивись обережно, бо в нього бірка.
А що тут Томік валяється, ви не залутали?
О, знайшов.
І пешка валяється тут.
Там далі біжить, чуєте?
Да, да, да. Тут fight був у нас під домом.
Капець, Томік, пешка, все, купа всього валяється, вам похеру на все.
Та тут таке робилося, що це.
Та я вже заряджений, в мене є Томпсон.
Ніхто не хоче віднести до
Дроп падає, пацани, на сто десять, чуєте? Добренько, папа. На дроп будемо йти?
Десь з хати стріляють.
Я з лазером, бачу, де він. Убив, убив його. Я тебе...
Вже сусіда зарейдили?
Да. У нього далі метал дверка йде. Я домик, я, я домик поставлю.
Оу, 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 мене ем пе п'ять.
Де? Де? Де?
Ну як я біг від дому до цього, блін, я не знаю, якось скала.
Типа під хатою в нас десь?
Домом, там і Томі,
На О чотирнадцять.
Біля Коротше, там де спускатися в метро.
Да-да, бачу, тут дохіра людей, за стінкою один.
Тут Томік ем пе п'ять перед самим входом в дом.
Дрімер, ти куди побіг? Дрімер, куди
Тут Айберда ще, пацани.
О, один прям під хатою, другий на камінцях.
Да, там
Пацани, там...
Їх тут- Це цей
Біжіть до мене, біжіть до мене, вони тут під, під цим, їх тут дохірище просто.
Я бачу, один стінку поставив.
Вони під стінкою всі.
Прям під домом, да. Ні,
Один, один під хатою, другий на скалі, я кажу ще.
Пішки дав, пішки дав.
І третій там в лісі файтиться.
Тут двоє сфайтяться за мною, один з ем пе п'ять.
З-під дому втік і той, що на скалі теж тікає.
Єбать. Там зліз зліва тип.
Алло, а де всі? Біжи сюди.
Ззаді, ззаді, справа!
Блять, я піднімав тебе, мене вбрили просто. Все, я пішов, я пішов спать, виживайте.
Зараз просто нові дверки подоставляю.
Виживайте, а ну зберіться всі пачкою. Скільки у нас тут чоловік? А ну зберіться всі в хаті, я хочу подивитися.
Йомте наверх, я хочу на мопеді.
Ого. Все, я виходжу.
Ні, більше. Десять.
У Войсі дев'ять чоловік, яких може бути десять.
дев'ять, я дев'ять справа справа.
То дев'ять чи десять?
Ні, дев'ять.
Чує баба. А?
Дев'ять, бо пацани.
Скільки?
Хто, блядь, кидає?